Всім доброго дня! Багато хто з вас чув про АСІТ-терапію, проте не знає, що це означає. Тож давайте сьогодні розберемо, що таке АСІТ-терапія. Мене звати Мішина Наталія, я лікар-алерголог та імунолог. Отже, коли ви маєте алергію, це означає, що ваш організм з якоїсь невідомої нам причини почав атакувати ті білки, з якими він раніше контактував абсолютно нормально. Це рослинки різні, можливо, до тваринок, пилового кліща. І у нас є варіант навчити ваш організм менш агресивно реагувати на ці білки. І якраз цей метод і називається АСІТ-терапія або алергічна специфічна імунотерапія, таке трошки довге розшифрування. Як проходить АСІТ-терапія? Вона має три варіанти: це ін'єкції, таблетки, а також спреї. Кожен з цих варіантів хороший. Ми підбираємо індивідуально зручний спосіб для пацієнта і той, який підходить саме вам. Часто пацієнти мене питають, ми ж можемо починати АСІТ тільки в холодну пору року? Так от, це залежить, який саме алерген нам треба вам вводити. Наприклад, зараз ми можемо почати, неважливо, який це сезон, лікування до тваринок, наприклад, котики, собачки, пилового кліща, плісняву або до пилку дерев, які вже відцвіли. А, наприклад, до пилку трав і бур'янів, які зараз будуть активно цвісти, ми дійсно почнемо восени або взимку, в холодну пору року. Оптимально починати АСІТ за 4-6 місяців до цвітіння вашого алергену. На домашні алергени, тобто, ще раз нагадую, сюди відносяться у нас тваринки, пиловий кліщ, плісняву, ми можемо починати в будь-який період року. Тож, якщо ви хочете дізнатися, чи допоможе саме вам АСІТ-терапія, звертайтесь, я з задоволенням вам допоможу. Бережіть себе!